День двісті шістдесят другий. Біблія. Книга пророка Єремії. Розділ двадцять четвертий. Господь показав мені два кошики зі смоквами, що стояли перед Господнім храмом. Це відбулось після того, як вавилонський цар Навуходоносор взяв з Єрусалима в полон юдейського царя Єхонію, сина Єгоякіма, всіх можновладців Юдеї, а також ремісників, ковалів, слюсарів, запровадивши їх до Вавилону. В одному кошику були дуже добрі смокви, як бувають ранні смокви, а в другому кошику були дуже погані смокви, взагалі непридатні для їжі. Господь спитав мене, що ти бачиш, Єреміє? Я відповів, смокви. Смокви гарні й дуже добрі, а також погані, настільки погані, що їх неможливо їсти через їхню непридатність. І було до мене Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь Бог Ізраїлю. Такими ж добрими, як ці гарні смокви, я визнаю вигнанців з Юдеї, яких я відправив звідси до Халдейського краю їм на добро. Я доброзичливо споглядатиму на них і поверну їх назад у цю землю. Я відбудую їх і більше не нищитиму, посаджу їх і не викорінюватиму. І дам їм серце, здатне мене пізнати, що я Господь. Вони стануть моїм народом, а я буду їхнім Богом, тому що навернуться до мене всім своїм серцем. Що ж до смокв поганих, які непридатні для їжі, то так говорить Господь. Саме так учиню з юдейським царем Седекією, його вельможами та всіма тими, котрі залишились у Єрусалимі, як і з тими, що залишились у всьому краю, а також з тими, що замешкали в Єгипті. Я зроблю так, що вони стануть страховиськом для всіх країн землі, а також ганьбою і приповідкою, глузуванням і прокляттям скрізь, куди я їх вижену. І скерую проти них меч, голод і моровицю, аж доки вони не щезнуть з землі, яку я дав їм і їхнім батькам. Розділ двадцять п'ятий. Слово, яке було до Єремії щодо всього юдейського народу в четвертому році правління юдейського царя Єгоякіма, сина Йосії, це був перший рік правління вавилонського царя Навуходоносора, і яке пророк Єремія проголосив всьому юдейському народові та всім мешканцям Єрусалима, говорячи: від тринадцятого року Йосії, Амонового сина, царя Юдеї, і до цього дня, ось уже протягом двадцяти трьох років, надходить до мене Господнє слово, а я з самого ранку наполегливо звіщав його вам, але ви не слухали.
Господь заздалегідь посилав до вас також інших своїх слуг пророків, але ви не слухали і не звертали жодної уваги і на їхні слова. Вони говорили: зверніть кожен зі своєї лихої дороги і залиште ваші злі вчинки, аби й далі жити на землі, яку Господь дав вам і вашим батькам на віки вічні. Не ходіть за іншими богами, щоб їм служити та їм поклонятись, викликаючи мій гнів ділами ваших рук, аби я не вчинив вам лиха. Та ви не слухали мене, говорить Господь, спонукаючи мене до гніву вчинками своїх рук, собі ж на зло. Тому так говорить Господь Саваот: оскільки ви не послухались моїх слів, то я віддам наказ і зберу всі північні племена, говорить Господь, зокрема і мого слугу Навуходоносора, вавилонського царя, і спроваджу їх у цей край та його мешканців, а також на всі навколишні народи, і дощенту вигублю їх, прирікаючи на закляття, перетворю їх на страхіття та посміховисько й на вічні руїни. Я покладу край їхнім веселощам і радості, замовкне голос нареченого і голос нареченої, а також гуркіт жорен, погасне світло світильників. Уся ця земля перетвориться на руїни в пустелю, а народи служитимуть вавилонському цареві сімдесят років. Коли ж мине сімдесят років, то я покараю вавилонського царя за злочини його та його народу, говорить Господь, а халдейський край перетворю на вічну пустелю. Отже, я виконаю над цим краєм усі мої провіщення, які я проголосив щодо нього, усі пророцтва Єремії, відносно всіх народів, записані в цьому сувої. Адже халдеї самі будуть поневолені численнішими й сильнішими народами та великими царями. Я відплачу їм за їхніми вчинками та діяльністю власних рук. Після цього так сказав мені Господь Бог Ізраїлю: візьми з моїх рук цю чашу вина гніву й напій з неї усі народи, до яких я тебе посилаю, щоб вони пили й заточувались до безумства перед мечем, який я пошлю на них. Тож я взяв чашу з Господніх рук і напоїв з неї усі народи, до яких послав мене Господь, Єрусалим, усі міста Юдеї, його царів і його вельмож, прирікаючи їх на спустошення, на страхіття й посміховисько та на прокляття, як воно і є сьогодні. Так само й фараона, царя Єгипту, його слуг, його вельмож і весь його народ. Все розмаїття інших народів, як от всіх царів землі Уц та всіх царів Филистимського краю, в тому числі Ашкелон, Газу, Екрон і залишки Ашдода, Едом і Моав та нащадків Аммона, усіх царів Тира, усіх царів Сидона та всіх царів узбережжя на іншому боці моря, Дедан, Тему, Буз і всіх, хто вистригає у себе скроні, всіх аравійських царів та всіх царів різних племен, що мешкають у пустелі, всіх зімрійських царів, всіх царів Елама і всіх царів Мідії, а також всіх царів півночі, близьких і далеких, одного за одним, і царів усіх царств землі, які лише існують на землі, а цар Шешаха питиме останнім. Тому скажи їм, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, пийте і впивайтесь, падаючи, виблюйте, випите, але ви вже не встанете від удару меча, який я посилаю на вас. А якщо вони відмовлятимуться взяти чашу з твоїх рук, щоб випити, тоді скажи їм, що говорить Господь Саваот. Вам неодмінно доведеться випити. Адже якщо на місто, в якому прикликається моє ім'я, я починаю насилати лихо, то хіба вас якимось чином омине покарання? Ви не залишитесь непокарані, оскільки я закликаю меч на всіх мешканців землі, говорить Господь Саваот. Ти ж, Єреміє, провіщатимеш щодо них усі ці слова, говорячи, Господь загримить з висоти, Він подасть свій голос зі свого святого помешкання, Він потужно загримить на свою вівчарню, закричить на чечавильники винограду і відповість усім мешканцям землі. Цей галас донесеться до країв землі, позаяк у Господа судова справа з народами, у нього судовий процес з кожним тілом, і нечистивих він віддасть під меч. Таке приречення Господа. Так говорить Господь Саваот. Нещастя переходитиме від народу до народу, грізна буря вже зривається від країв землі. В результаті лежатимуть побиті Господом від одного краю землі і до іншого краю землі. Вони не будуть оплакані, їх не позбирають і не поховають, вони будуть як гній на просторах землі. Голосіть, пастирі, та волайте, валяйтесь у попелі, провідники отари, тому що надійшов час вашого власного заколення. Усі ви будете викинуті, як розбитий, хоча й коштовний посуд. Не буде для пастирів захисту, жодного порятунку для провідників отари. Чути голосіння пастирів і волання керівників отари, оскільки Господь знищив їхні пасовиська, спустошені мирні оселі від палаючого гніву Господа. Він наче лев, що залишив своє лігвище, і земля перетворюється на пустелю від кари спустошувача та від його палкого гніву. Свята Євангелія від Марка, розділ другий.
А коли через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилася чутка, що він удома, і зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, а він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи і міркували у своїх серцях. Чому він так каже? Він зневажає Бога. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: «Що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше? Сказати паралізованому прощаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми свою постіль і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому. Кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди до свого дому. І той, узявши постіль, тут же встав і вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: ніколи такого ми ще не бачили. Ісус пішов знову до моря, і весь народ пішов за ним, і він навчав їх. І, проходячи, побачив Левія, Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: «Чому він їсть з митниками та грішниками?» Почувши це, Ісус сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників». Учні Іванові та фарисеї постили, тож вони приходять і кажуть йому: «Чому учні Івана та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять?» Ісус сказав їм: «Хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латку з невибіленого полотна до старого одягу, інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки. Але молоде вино вливають у нові бурдюки».
Як проходив він у суботу через засіяні ниви, його учні почали на ходу зривати колоски, а фарисеї казали йому: «Поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не годиться?» А він каже їм: «Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли мав потребу, бо ж зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли увійшов до Божого дому за первосвященника Авіятара, і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священників, сам їв і дав тим, котрі з ним були. І сказав їм: суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. І тому Син людський є володарем і суботи».